Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
де погину. Ей, погину я в чужім краю.
Благословений Бог наш, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Виною мудрості чоловіка на все управляє, і коли ж всім подаєш єдиний хоче, упокой, Господи, душу Твого, бо на тебе уповання поклав. Нехай і сіно, і пристановище Твоєму, і молитви це сприятиму до Бога, якого ти родилася, Богородице безневінна, вірних спасіння. Блажені непорочні путі, що ходять у законі Господнім.
Господеві помолімся. Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого, воїна Аркадія, що проститися йому, всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй. Коли Бог не довершує душа, коли розлучається з тілом. Тому, возлюблені браття мої, помисливши про коротке наше життя, не залишається багатство, ні супроводи й слава. Бо коли прийшла смерть, усе це пропало від нас, упокоюючи у старіші смерть. І бачу в гробі лежачому образ Божий утворив нашу красу, як злучилися зі смертю, воістину, як написано, місце упокоєння.
До Тебе, Господи, взиватиму, не відвертайся ти мовчки від мене.
Блажена путь, на яку йдеш, мій душе. Бог приведе з них, бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули, що лишимось, будемо разом з ними вхоплені на хмарах, у повітря назустріч Господеві, і так будемо з Господом завжди.
Мир тобі, премудрість. Прості вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бажає тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Христос посеред нас, дорогі усі у Христі, брати і сестри, отці, дорога родина, ми навіть поруч з собою, там, ми не любимо тих, тих засуджуємо, тих критикуємо, забуваємо, що Ісус каже, що мій суд є справедливий. Але для мене, для тебе, для тебе Його суд буде справедливий тільки тоді, коли до тебе твій суд буде справедливий. Ти сам повинен сьогодні заглянути в дзеркало своєї душі. Гинуть люди, війна. І так було завжди. Відколи гріх прийшов у світ, війни завжди є. Вони забирають життя військових, але, як ми побачили останніми днями, знову нам нагадали, що невинних людей, дітей. Ми мали Євангеліє, яке продовженням Євангелія від Матея, це 10 розділ. Ісус сказав нам дуже гарні слова, такі важливі для нас. Він каже, не бійтеся тих, що тіло вбивають. Вони душі не зашкодять, якщо ти не дозволиш. Він каже, бійтеся, я вам покажу, кого треба боятися. Бійтеся того, хто має владу душу вбити, погубити в пеклі. Це сьогодні до нас він каже. Ось стою при дверях і стукаю. Коли хтось почує мій голос і відчинить мені, то я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він вечерятиме зо мною. Перед дітьми І перед своєю сім'єю, родиною, мамою. Він пішов захищати нас всіх. Віддав своє життя, щоб ми його мали тут. Бо все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Нехай Господь його прийме до вічної щасливості своєї, поселить його там, де всі праведники перебувають.
Отцю і Сину, і Святому Духові, і Бог, що до аду зійшов, і страдання звільнив захований, сам і душу свою Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духів і всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого слуги Твого Аркадія на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшли біль, печаль і зітхання, і всяке прогрішення вчинене ним, словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила, ти бо єдиний без гріха.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих і живими, і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славників, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги свого від нас переставленого воїна Аркадія в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть до праведних залічить і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Господь Ісус Христос і Бог наш, що святим своїм учням і апостолам дав божественні заповіді в'язати і розв'язувати гріхи упалих, а від них також і ми прийняли повинність те саме творити, нехай простить тобі духовне чадо, якщо ти щось учинив в нинішньому віці добровільне чи недобровільне, нині і повсякчас, і на віки віків.
Одну проповідь, проповідь покаяння, проповідь того, що є на небі Батько, який прощає гріхи і який має силу воскресити своїх дітей. І одного разу Ісус розповів притчу про багатого й Лазаря. Коли вони були тут на землі, написано, багатий він не думав про вічність, він думав про земне, він думав про те, як влаштувати своє життя, зробити його комфортним.
Грамота пошани та скорботи. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А-4667 солдата Аркадія Креденця. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, 10 липня 2024 року. Прошу прийняти цю грамоту.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Будьмо уважні. Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія від Івана, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дав Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину, бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого слуги Твого Аркадія на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшли біль, печалі, зітхання і всяке прогрішення, і вчинене ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила й не зрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя, правда навіки, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння і життя, і упокій спочилого слуги Твого воїна Аркадія, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо і з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, душу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих і живими, і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги свого воїна Аркадія, що переставився від нас в оселях праведних, оселить на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
У блаженнім успінні вічний спокій. Подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, новопредставленому воїну Аркадію, і сотвори йому вічную пам'ять.
Господня земля і повнота її вселенна, і всі, що живуть на ній, запечатується гріб сей до другого приходу Христового в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо кожному, хто прийшли вшанувати і провести в останню дорогу нашого брата Аркадія. І поки ми молилися Богу за упокій його душі, в мене, знаєте, на серце прийшло таке слово. Коли Ісус був на цій землі, його близький друг Лазар помер. І він дуже скорбив, написано, що він навіть прослюзився. То була йому дуже близька людина. Але коли Марія, сестра Лазара, підійшла до нього і каже: Господи, коли б ти був тут, мій брат би не вмер. Та й тепер я знаю, що чого би ти Бога не попросив, він тобі дасть. Промовив до неї Ісус: воскресне твій брат. Я хочу сьогодні ті ж самі слова передати вам, брати і сестри. Аркадій воскресне.
Амінь.
Він воскресне.
Амінь.
Просто Боже Слово говорить, що є порядок. Першими будуть вознесені ті, хто застануть прихід Ісуса Христа. Може, це навіть будемо ми з вами. Другими воскреснуть ті, хто спочили у Христі. Праведники. А потім буде загальне воскресіння і суд. Але воскреснуть всі. І тому я хочу утішити сьогодні Алла, вас, Марія, І ви можете дітям сказати: батько воскресне, прийде час, і ми всі воскреснемо. І ми будемо бачити один одного, як є. Тому давайте будемо утішати себе тими словами. Це земне життя – це не все. Це далеко не все. Це тільки маленький епізод вічності, який нам треба просто пройти достойно з Христом, вистояти в вірі, не відпасти і вірити в то воскресіння, яким для нас стався Ісус Христос.
Амінь.
Амінь.